Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити один з моїх улюблених сортів Song Gyeol. Красивий сорт, цвіте густо махровими шапками, який своєю красою так до себе і притягує. Колір у нього червоний, навіть можна сказати червоно-білий. Кущик компактний, потребує формування. Цвіте він довго, цвітоноси не сушить, квіточки не осипаються, вкорінюється дуже-дуже легко, на ура, що в водички, що в торфі. Цей сорт одне задоволення. Ось вам покажу його ближче. Ці квіточки так і переливаються. Ось трошечки починає вже шапочка чуть-чуть вже перецвітати, але здалеку навіть і не скажеш. Такий незвичайний сорт. Це кущик у мене молоденький, йому всього пару місяців. Але вже як як він цвіте. Дуже красивий сорт. Прямо дуже. Всім до побачення, гарного вечора. На все добре!